Дивись, ось ми постійно кажемо відео про правильний ідеальний будинок. Що таке правильний ідеальний будинок? Це красивий или какой?
Ні, це коли ти потратив час з архітектором, спланував його правильно конструктив, форму, кількість квадратних метрів, скільки спален, скільки технічних приміщень, як воно повинно виглядати, зробив проектну документацію інженерну, вентиляцію, кондиціювання, опалення, порахував кошторис, побачив цінову політику, помножив на 1,2 і зрозумів, що ти його зможеш побудувати. А коли ти хочеш побудувати будинок і потім економиш на всьому, і будуєш полуфабрикат, і в такому будинку жити дуже стає складно. І коли ти продаєш, ти продаєш кота в мішку наступній людині.
А що складно? Що складно?
Ну складно, вентиляція дорого, не побудував.
Мгм.
Потім відкриваю вікна, тепловтрати великі, ой, я плачу за цей будинок багато.
Ой, у мене реально немає напору води, а і неправильно підібрали трубопровід. А чому це зроблено так? Тому що зекономили на трубі, на діаметрах трубопроводу. Що робити? Вже нічого не зробиш. Ой, у мене сантехніка вся ржава вже. Чого? Водоочистку не поставив. Чому? Тому що вона вартує там від 50 до 100 тисяч гривень. Да.
Тому я кажу, перед тим, як будувати якісний будинок, він спочатку робиться на бумазі з архітектором.